Ласкаво просимо на канал L-39ZA. В українській авіації є однією з найважливіших модифікацій популярного навчально-бойового літака, який широко використовувався в багатьох країнах світу. Після здобуття незалежності Україна успадкувала значний парк цих машин, що стали ключовим елементом підготовки пілотів та виконання бойових завдань. Літак отримав додаткові можливості у порівнянні зі стандартною версією L-39, оскільки модифікація ZA була розроблена як легкий штурмовик з посиленим озброєнням і вдосконаленим прицільним обладнанням. Для України це мало особливе значення, адже L-39ZA дозволяв закривати прогалину між навчальною та бойовою авіацією. Конструктивно L-39ZA оснащений підкрильними вузлами для підвіски ракет класу повітря-повітря, бомб та некерованих ракет, що давало змогу застосовувати його в умовах бойових дій. Українські військові активно використовували ці можливості як під час навчань, так і у бойових операціях. З початком війни проти російської агресії значення L-39ZA зросло, оскільки ці літаки почали виконувати завдання близької підтримки наземних військ, розвідки та ударів по позиціях противника. Незважаючи на відносно невеликі бойові можливості у порівнянні з сучасними винищувачами, L-39ZA показав себе як ефективний у ролі мобільного та гнучкого засобу. Особливо важливою є роль L-39ZA у підготовці молодих пілотів. Українські курсанти отримують практичні навички керування літаком у складних умовах, виконують польоти з озброєнням і відпрацьовують бойові маневри. Саме цей літак часто стає першим серйозним кроком перед переходом до сучасних винищувачів, таких як Міг-29 чи Су-27. Таким чином, він виконує подвійну функцію – навчальну та бойову, що робить його надзвичайно цінним для українських повітряних сил. Слід відзначити, що Україна проводить модернізацію частини парку L-39ZA. Деякі літаки отримують нові системи зв'язку, навігації та прицілювання, що дає змогу ефективніше використовувати їх у сучасних умовах. Також здійснюються заходи для продовження ресурсу планера та двигуна, аби ці машини могли служити ще багато років. У реаліях війни подібні оновлення мають критичне значення, адже кожен літак на рахунку. Таким чином, L-39ZA став важливим елементом авіаційної стратегії України. Це не лише навчальний літак, а й реальний інструмент у бойових діях, здатний забезпечувати підтримку військ та стримувати агресора. Його універсальність, економічність та простота в експлуатації роблять його незамінним у сучасних умовах. Українські пілоти довели, що навіть легкі штурмовики можуть відігравати серйозну роль у війні, коли вони використовуються з високою майстерністю та рішучістю.
Хочеш, я ще підготую для цього матеріалу пакет для YouTube з заголовком, описом, хештегами і тегами, щоб відео про L-39ZA швидше виходило в тренди.